Люк для завантаження, можливо, прийдеться карбамід вам мішати, колотити, драбинка, колеса 445, широкі колеса, це 22,5. От євроколеса. Вони не нові, але ще стан досить такий хороший. Значить, ходова ося САФ, сафовські ося. Ну, таке, що саме просте, поширене. Гальмівна система одноконтурного типу. Значить, в задній частині стоїть мішалочка гідравлічна італійська і задвижка самим розкидачем. Що таке лопата розкидача? Ось тут така от на шпилечки опускається, регулюється на нахил, можна більше давати, дозу внесення меншу. Ну, відповідно, коли повністю опускається, сюди вже одівається рукав 125-й. Ось він тут от буде розміщуватися, рукав є в комплектації. І, в принципі, все готово. Завтра вже будемо вводити в експлуатацію.